Я у Франківську приїхав, попив чайку. Зараз збираюсь бродити по місту. Будемо дивитися на Франківськ. І так, я йду містом, вибрав один з туристичних маршрутів. У мене доволі багато речей, бо у Франківську немає нормальних кабельсховищ з шафками. От. І це один з туристичних маршрутів. Бачите, всюди будівництво. До речі, Франківську набагато сильніше розвинуто туристичне обладнання міста. Прямо на вокзалі стоїть декілька таблиць, там, де можна вибрати собі маршрут. Я вибрав одне з них. Можливо, навіть покажу який. І йдемо. Подивимося, що буде далі. А ще на всьому шляху мого туристичного маршруту є отакі інформаційні стенди, котрі не дадуть тобі загубитися, навіть якщо захочеш. До речі, ось це Свято-Троїцький собор. Франківська облрада. На фоні Франківської облради ви можете спостерігати лічинок скейтерів в їх природньому середовищі. Стоячий прапор. А хто це в нас так сором'язливо стерчить? А це ратуша. До речі, шлях до неї зайняв десь в сім разів менше часу, ніж коли я був тут вперше з Ірою. От, і виявляється, що дивитися на вказівники – гарна ідея. А ось Покровський собор з засушеними шматками дерев перед входом прив'язаними. А ось до вашої уваги башня телепорту. Можна вибрати, куди ти хочеш полетіти. Можна долетіти до мого універу. Ось, власне, сама ратуша з пам'ятником розбитому яєчку. Не знаю, що малось на увазі, але це реально розбите яєчко. А це все площа ринок. Брешуть, як завжди. Український, греко-католицький, катедральний собор Святого Воскресіння. І не бита нефарбована волжана, в котрої двері не зачиняються. Ще в цьому місті реально люблять Франка. В місті Франка ресторан Франко. Більше Франка. Ось початок стометрівки. Найголовнішої пішохідної алеї міста. От, і що стало для мене найбільшим розчаруванням, що, схоже, вона дійсно стометрова.
У мене за спиною знаходиться один з найбільших пам'ятників цього міста, котрий я знайшов, і ви ніколи не здогадаєтесь кому.
Здоровенний!
Іван! Театр. Оперний, ні, не оперний, добре, просто театр. І Надія. Назва театру вже нікого не дивує, правда? Ще цікавим фактом є наявність доволі великої кількості різних могил, пам'яток польською мовою. Ось це, наприклад, Мауріцію. І тепер непостійна рубрика нашої непостійної передачі «Жлобства». І сьогодні у нас кінотеатр у Франківську. Щоб потрапити в кінотеатр на сеанс, треба зібрати вісім людей мінімум, а інколи навіть п'ятнадцять. Інакше тебе не пустять. Ось так. Ярославе, якщо ти у нас такий любитель челенджів, то я вирішив тобі теж зняти один. Він називається «Мандруй». Перепрошую, «Мандруй Challenge». Тобі треба виїхати в будь-який населений пункт, зняти там найбільшу вулицю, розказати нам три факти про цей населений пункт і сфоткатися зі скринькою поштовою.